Вони почали з того, що були незадоволені, і зосередилися на своєму незадоволенні. Це було спільне невдоволення. Вони дедалі уважніше роздивлялися довкола себе, їм не подобалося все більше і більше речей. Чим ширше вони розплющували очі, тим більше бачили і тим більше ставали незадоволеними тим, що бачили. Незадоволення, яке вони відчували, було величезним, настільки велике, стрімке і постійно зростаюче, що його вже не можна було нікуди сховати. Дітям і рибкам знову надали слово. Шестирічні діти серйозно подискутували зі стоматологами, а уряд диктатора запросив групу немовлят до зали засідань, після чого уважно вислухав їхні думки на різні теми.
Ми будемо ділитися і вже ділимось.
Пані дівчинко, що ви думаєте на рахунок терористів?
У цьому світі немає таких людей.
З цукру та сухофруктів діти також зробили маленькі зображення багатіїв, які з'їдали, таким чином символічно міняючись ролями і караючи їх за скоєні злочини. Сперечався з лебедем, а націоналіст мав спірну, але повчальну розмову з берізкою. Спочатку він кричав на неї: «Величезна біла! Тільки білі, бляха!» Він кричав дуже довго і дуже голосно і абсолютно відмовлявся її слухати. Вона, однак, спокійно дозволяла йому кричати, а коли він задихався, йому потрібно було відпочити, пояснила йому, що найкрасивіший візерунок створюється поєднанням білого і чорного. Тоді він вперше подивився на неї і зрозумів, що вона має рацію. Потім вони почали створювати кращий світ для всіх.